Продовжимо цю тему далі. З нами на прямому зв'язку Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, доброго дня вам.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Ігоре, чи можете пояснити, чим зумовлена нині активність Макрона у палестинському питанні? Чи і раніше він цікавився цією темою і робить все так, як і раніше, чи ні?
Так, в принципі, ще з минулого року французький уряд і безпосередньо президент Франції заявляли про те, що вони готують визнання палестинської держави, і це дуже послідовна позиція. Тобто, в даному випадку нічого екстраординарного не сталося. Ситуацію станом на зараз, звісно, підігріває голод в Газі і критика, яка зараз лунає у бік Ізраїлю, дуже активна щодо голоду і щодо спровокованого голоду в місцевого населення. І це також додає драматизму у цій ситуації. Те, що Сполучені Штати Америки виступають проти, це не дивина, вони завжди так робили, причому незалежно від того, який уряд знаходився при владі, який президент правив, чи то демократ, чи то республіканець. Ну і тим більш, коли мова заходить про Дональда Трампа, який категорично відмовляється розмовляти про можливість створення палестинської держави.
А скажіть, будь ласка, ось такі розбіжності в підході питання Палестини між Францією і Сполученими Штатами, чи можуть вони поглибити певну прірву між Європейським Союзом і США?
Ну, немає спільної позиції з Європейського Союзу. Ми бачили заяви французьких, бачили заяви німецьких лідерів, італійських лідерів, і, відповідно, є заяви британців. І, до речі, британці, скоріше за все, більш схиляються до того, щоб визнати Палестину, але, очевидно, ця процедура займе більше часу. Ну і французи. Да? Тобто натомість ми бачили вже в 94-му році рішення цілої низки країн визнати палестинську державу. Тобто в Європейському Союзі формується група країн, які визнають палестинську державу, які не закривають очі на те, що там відбувається. Ну і країни, які скоріше рухаються більше в фарватері Сполучених Штатів Америки і відкидають цю ідею.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ось зараз ізраїльсько-палестинський конфлікт, війна. Як виглядає ця ситуація? Це простір для дипломатії, де можна домовлятися? Чи все ж таки це більше схоже на заморожений конфлікт, який в часі ще буде розвиватися, і ми побачимо наслідки лише згодом?
Ні, це відкритий конфлікт. Відкритий конфлікт з елементом геноциду, який здійснює Ізраїль по відношенню до палестинців.
Що з цим можуть вдіяти представники Європейського Союзу? Чи є країни, які зараз будуть відкрито, так як Франція, виступати за підтримку Палестини?
Я думаю, так. Я думаю, що останні заяви, які прозвучали з вуст європейських лідерів про негайне допуск до території Гази гуманітарних вантажів і за те, щоб цим займалася Організація Об'єднаних Націй, і, власне, рішення, яке прозвучало сьогодні вчора з Ізраїлю, що вони готові до цього, це якраз свідчення до результативності тиску, який був здійснений на уряд Нетаньягу для того, щоб забезпечити місцеве населення їжею.
Пане Ігоре, ще одна війна, ще один конфлікт на світовій мапі. Це, відповідно, концентрація уваги, зокрема наших західних партнерів, це розпорошення фінансових ресурсів, військових ресурсів і на цей конфлікт. Що стосується України, чи можемо ми хвилюватися, чи варто нам хвилюватися, що фокус уваги трішки зміститься знову ж таки на палестино-ізраїльську війну і менше приділятимуть нам?
Ну, розумієте, ця війна давно могла закінчитися, тому що якби Нетаньягу і Хамас погодилися на умови, але станом на зараз уряд Нетаньягу не готовий до зупинки цієї війни і продовжує її з причин того, що закінчення війни викличе серйозні проблеми в уряді Нетаньягу.
Угу.
Що якщо мова йде, якщо говорити про увагу, то без сумніву вона вже давно змістилася. Це треба визнати і треба зрозуміти, що світ давно вже більше акцентує увагу саме на війні на Близькому Сході. Це об'єктивна реальність, і нам, власне, з цим приходиться жити.
Пане Ігоре, а ще таке уточнення. Ми зараз говоримо про реакцію європейських лідерів безпосередньо всередині суспільств різних країн. Чи має ось така публічна заява Макрона вплив на те, що відбуватиметься в інших європейських країнах, і як це буде сприйматися їхніми спільнотами?
Я думаю, що певна частина країн готова після рішення Макрона і після офіційного оголошення у вересні на Генеральній асамблеї ООН про визнання Францією Палестини, готові також визнати палестинську державу. То як мінімум мова йде про Бельгію і Мальту.
Ага.
Тобто цей процес, можливо, активізує якраз тиск на уряди з метою визнання Палестини і завершення цього конфлікту, який триває вже безліч років.
Пане Ігоре, а чи відслідковуєте реакцію Італії? Там же ж Мелоні заявила про те, що Мелоні, даруйте, про те, що держава не визнана на папері, вона нібито не має майбутнього. Чи можливе протистояння Італії і Франції, і чи не здається вам, що представники цих двох країн так само у такий спосіб можуть боротися за європейське лідерство?
Ні, ну я про це вже казав. То пані Мелоні, вона підтримує і позицію Сполучених Штатів Америки, тому тут нічого дивного немає.
Пане Ігоре, а військова допомога, якщо розділяти Палестину і Ізраїль, куди вона може бути сфокусована? Ми ж так само залежні від військової допомоги наших західних партнерів, як і ці країни. Хто зараз може більше отримати і від кого?
Ну, зараз зростає тиск якраз на те, щоб запровадити ембарго на постачання зброї до Ізраїлю. Але очевидно, що ключовий партнер Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Ізраїль надалі.
Я намагаюся проводити певні паралелі з тим, що відбувається в Україні, і ми очікуємо певного загострення восени. Чи можемо ми сказати, що в цій війні так само щось може відбутися вже восени, може бути якась військова кампанія, і якою вона може бути з вашого досвіду?
О, та там постійно триває військова кампанія. Тобто, що таке загострення? Загострення – це просто етнічна чистка в даному випадку може розглядатися. Але, судячи з усього, план Трампа, відомий як Газівська рів'єра, він буде вже похований, і єдиний спосіб вирішити це питання – це мирна угода між, ну, скажімо, перемир'я довгострокове з тим, щоб запрацював арабський план, в результаті якого, як мінімум, Хамас буде позбавлений влади, в Газі буде діяти якийсь проміжний уряд, а в майбутньому ця територія буде контролюватися палестинською автономією. Тобто це єдиний працюючий план, який може бути реалізований, в принципі, станом на зараз. Все решта виглядає, в принципі, фантазіями на тему.
Пане Ігоре, щиро вдячна вам за те, що ви долучилися, за ваші розлогі коментарі. Нагадаю глядачам, це був Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень.